Я вітаю всіх на своєму каналі. Я дякую всім, хто підписався, хто дивиться і хто ставить вподобайки. Для мене це дуже важливо. А сьогодні у нас 27 вересня, зараз 7 година ранку. Я збиралася швидко на роботу, але вирішила показати вам, що сьогодні у нас трапився заморозок. 27 вересня. Це коли ще у середу, а сьогодні субота, було плюс 27. І вночі теж було тепло. Отже, змерзли яргині, які навіть ще зовсім не розквітли, дуже багато пуп'янків лишилося. Бачите, ось тако. Вони стоять чорні, тепер їх треба викопати і приготувати до зимівлі. Я думаю, вам навіть видно такий білий морозець на листі. Бачите? Звичайно, було попередження про зниження температури, але не до заморозків. Заморозки обіцяли на іншій території України, а бачите, дійшло й сюди. Ось таке листя на томатах. Бачите, помидори теж померзли. І змерз перець. Ну, звичайно, самі плоди не змерзли, змерзло листя, бо десь було, ну, -1, -2. Ось така у нас сьогодні трапилася оказія із заморозками. Бачите, листя помидорів теж морозцем. Пластмасове, бачите? О, все. Його навіть чутно, як воно ламається. Сам плод, бачите, він не змерз. Але шкода, ще дуже багато зелених плодів, які могли б ще достигнути. Але хіба що полежать трошки і тоді потім будуть достиглі. Ось квіти. Ну, це вже на території подвір'я. Не знаю, може, тут трішки будівлі і захистили від морозу. Моя улюблена красулька, яка ще дуже гарно цвіла, або ще називають настурція її. Бачите, а це веселі хлоп'ята. У дворі вони не чорні, то маю надію, що в дворі не змерзли. Хоча, бачите, он, чорнобривці мають чорне листя.
Звичайно, ми всі розуміємо, що пори року змінюються, але такі гойдалки, як зараз проходять у природі, у погоді, вони досить не радують. І ось ця клумбочка, яку я робила колись сама своїми руками, теж чорнобривці, темне листя. Ну, маю надію, що у дворі не так було холодно і вони не померзли. Отже, всім гарного сьогодні дня. Дивіться канал, підписуйтеся, ставте вподобайки. Я вас всіх обіймаю.